Але ж вам потрібна ця робота. Дуже. Роман, у вас достатньо досвіду, ви нам підходите. Супер. Поля? Освіту маєте? Прекрасно. Ви нам теж підходите. Але місце одне треба буде позмагатись. І Що? Приєднатись. Ви так схожі на мою маму. Це ваша нова команда. Я слідкую за тобою. Я доцька сім'я. Трохи неблагополучна. Угу. Равлик, я ж тебе з'їв. Ну, боюсь, хто бою. Я поліна. Дерепенко. Непроста проста Ну, що з'їла? Ця робота може прогодувати усю мою родину. Ти колись про когось спіклувалась? Ну. Окрім себе. Знову ти у зкроні, а я втопив. Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. кордонів, як не знаю, твої долоні. Як звучить твоя душа, тільки я про це дізналась. Я все розумію, але ніби серце не слухає. Який животик? А можна я помацаю? які губи, а можна я помацаю.